Вітаю тебе в уроці, присвяченому пошуку тем для твоєї продуктової лінійки. Ви вже зрозуміли, які є основні продукти в нашій лінійці: лідмагніт, стартер і наш бекенд-продукт. Тепер постає наступне питання: де брати ідеї для цих продуктів і як зробити так, щоб людина логічно переходила з продукта в продукт. Я покажу вам спосіб, який сама дуже обожнюю, і я думаю, що він також вам сподобається. По факту, всі малі продукти служать одній великій меті – це продати наш продукт флагман, адже на флагмані ми заробляємо більше за все. Коли люди купують наші невеличкі продукти або користуються безкоштовним контентом, вони наче беруть частинку пазлу і закривають лише точкові питання. А от бекенд-продукт може закрити повністю весь спектр їх проблем. Тобто наші малі продукти – це частинка флагману. І для того, щоб нам ці частинки виділити, нам варто зробити декомпозицію нашого флагманського продукту. І саме тому, як я казала в попередніх уроках, я раджу починати якраз з продажу флагманського продукту, роздивитися його під мікроскопом, і так вам буде легше знайти багато тем для створення ваших лід-магнітів і продуктів-стартерів. І так, як ми будемо декомпозувати наш флагманський продукт? Нам необхідно виписати 15-20 питань, які вирішує наш флагманський продукт. Наприклад, курс, який ви зараз проходите, він закриває багато різних питань, бо це комплексна довготривала програма. Якщо виписати всі-всі питання, то можна дістати більше 50 тем, але я для прикладу вам виписала 15 тем, які вирішує наш курс наставництва. Ми можемо говорити тут про те, як упакувати свою експертність, щоб у тебе купували з першого погляду, з чого почати запуск свого продукту, які продукти повинні бути в твоїй лінійці і так далі. Всі теми і питання, які я виписала в цій декомпозиції, яку ви можете потім детальніше роздивитися, вони по факту є наповненням мого флагманського продукту, в якому я закриваю всі питання. Тобто, якщо людина приходить з якимось питанням з цих 15, наприклад, з питанням, як продавати на високі чеки, я можу запропонувати їй в рамках мого стартеру, а стартер, наприклад, у мене це консультація платна, Закрити це питання. Я можу їй пояснити, як їй продавати на високі чеки, я можу їй це показати. І, звичайно, я підкреслю, що це лише частинка того, що ви взагалі можете отримати в інфобізнесі. І логічно буде їй запропонувати під час цієї консультації пройти повне навчання для того, щоб не просто продавати на високі чеки, а побудувати таку бізнес-систему, яка буде працювати стабільно і яку можна далі масштабувати. До чого я веду? Кожне з цих 15 питань, які ви випишете, це по факту теми для ваших малих продуктів. І кожна з цих тем буде вести до продажу вашого флагманського продукту. Адже кожна з цих тем – це лише мала частинка вирішення величезної проблеми нашого клієнта. Наприклад, я можу створити лід-магніт на тему «Як генерувати ідеї для контенту». Можу? Можу. Або стартер на цю тему. А всередині цього лід-магніту або стартеру я можу вже продавати далі свій продукт, курс наставництва. Також з цієї декомпозиції можна брати теми для вашого експертного контенту в блозі. Підсумуємо, коли ви хочете масштабуватися за рахунок розширення вашої продуктової лінійки, цей інструмент декомпозиція вам в цьому допоможе. Як на мене, це найшвидший і найпростіший спосіб знайти купу тем для ваших продуктів. І, звичайно, що ці теми, ці продукти будуть плавно переводити людину по вашій продуктовій лінійці прямо до вашого бекенд продукту.